Доброго дня всім. Трактор dong feng двісті сорок чотири, шістсот п'ятдесят, шістсот сорок мотогодин на лічильнику. І проблемка номер два, з якою я не можу справитися, вона більш глобальна. Зашелестів вижимний підшипник. Знаю, тут не чути, бо його не можна добре обернути. От, е- але коли е- під'їжджаєш трішки, витискаєш щеплення і відразу глушиш трактор, то добре чути, як він шелестить. І от така халепа. Не хотілося б розбирати трактор, щоб його просто змазати, бо, ну, бо тоді весь сенс цього пропадає, і можна взяти і поміняти, іншого поставити підшипника. Е, можливо, хтось знає якийсь супер секрет, е, який допоможе змазати його, не розбираючи, не розділяючи трактор. У мене є ідея. Хочу через довгу, довгий видувний пістолет спробувати запхати його солідолом. А якщо ні, то можливо придеться спробувати ще іншу приспособу. Хоча б трохи, щоб від'їздити сезон. Бо чисто, щоб розібрати і зібрати, подивитись там, що там всередині. Бажання немає розбирати і часу тим більше. Знову ж таки, буду дуже вдячний за хорошу дієву пораду. Дякую всім. Нагадаю, трактор двісті сорок чотири dong feng.